Секрет, який буквально може зруйнувати ваше життя. 2,5 роки тому я опинився у скрутному фінансовому становищі, тому продав свій будинок, щоб утримати на плаву бізнес, який перебував у небезпеці. Я забув сказати власникам, що на їхній ділянці є бункер площею 75 квадратних метрів, який я побудував близько 7 років тому. Бункер, який називаю домом відтоді, як продав його. Вхід до нього добре замаскований, але я все одно приходжу і йду дуже рано, або дуже пізно, або вдень. Я самотній чоловік, який тримається сам по собі. Зараз я перебуваю в ситуації, коли міг би переїхати в інше місце, але я дуже люблю цей прихований рай. Одного разу я допоміг родині моєї подруги, доглядаючи за їх котом протягом тижня. Щодня протягом тижня я приходив до них додому і нишпорив в їх будинку. Я знайшов щоденник моєї подруги і прочитав його повністю. Я використав цю інформацію, щоб сподобатися їй, і зараз вона моя дружина. Я займаюся випічкою тортів. Я беру з людей сотні гривень за весільні торти. Кожен з них зроблений з використанням суміші для торта, яку я купую по $1 за коробку у інтернет-магазині. Я не вмію пекти. Кожного разу, коли я намагаюся зробити торт з нуля, він виходив відстійним. Але випічка – це як? Це моя суть. Всі мої друзі називають мене дівчиною тортиком, наче все моє життя брехня. Люди постійно роблять компліменти моїм тортам, кажуть, які вони смачні, кажуть, що вони набагато кращі за тістечка з коробки. Кажуть, що ніколи не змогли б спекти такий смачний торт. А знаєте що? За $1 вони теж можуть приготувати такий же смачний торт. Просто додайте масло, яйця і воду. На свій захист скажу, що я люблю прикрашати торти. Я роблю всі глазурі і помадки з нуля. Я просто ненавиджу пекти довбані торти. Я базую свою ціну в основному на прикрасі, а не на самому торті, тому що це має сенс. І все ж ніхто не знає про це, крім мого чоловіка. Навіть мої найкращі друзі думають, що я як рабиня стою над духовкою, замішуючи і випікаючи ці кляті торти. Я роками цим займаюся. Якби хтось дізнався про мій бізнес, то моя репутація точно була в туалеті. Я постійно кажу собі, що мушу навчитися пекти ці кляті торти без готових сумішей, але я ніколи цього не зроблю. Іноді я відчуваю себе такою брехухою. Останні 2 роки навчання в коледжі я брехав. Батьки так тиснули на мене, що я не міг з цим впоратися. Я страждав від сильної депресії і тривоги, тому я все підробив. Брехав усім, склав фальшиві листи з оцінками і диплом. Завдяки другові я тільки-но потрапив у бажану сферу роботи, завдяки тому, що він взяв мене на роботу як підлеглого. Сюди беруть тільки випускників коледжів, але ніхто не перевіряв мої документи, оскільки мене порекомендували. Я сподіваюся, що якщо мені знадобиться знайти іншу роботу, я пропрацюю на цьому місці достатньо довго, щоб отримати її лише завдяки досвіду. Я працюю в дуже престижній компанії. Я непогано виконую свою роботу, навіть дуже добре, але я боюся, що врешті-решт я наштовхнуся на стіну і брехня вийде назовні. Ніхто не знав цього протягом більшої частини десятиліття. Це полегшення нарешті сказати це вголос. Я не можу сказати навіть тим, кого люблю. Моє мовчання – це моя в'язниця.
Я айтишник, і це просто жах, що люди роблять на своїх комп'ютерах і пишуть в електронних листах, незважаючи на те, що вони повинні підписати згоду на те, що вся комп'ютерна активність на роботі відстежується і записується. У мене є інформація та паролі до половини банківських рахунків, соціальних мереж та особистих електронних скриньок компанії. Я знаю, хто з ким таємно кохається в офісі за спинами своїх дружин і чоловіків. Я знаю, хто мастурбує на роботі і робить це у ванні майже щодня. Принаймні вони кажуть своєму партнеру по чату, що біжать у ванну, щоб розрядитися. Я знаю, коли у людей є проблеми в сім'ї, фінансові проблеми. Я навіть знаю, що в однієї людини забрали дітей, тому що соціальний працівник знайшов у них вдома заборонені речовини. Я знаю, хто привласнює гроші, знаю, коли людей звільняють з абсолютно дурнуватих причин. Наприклад, просто хочуть замінити на когось молодшого і приємнішого на вигляд. І я знаю, у кого мій бос купує Ксанакс і Вікодін. Загалом у мене є ціла скарбниця секретів моїх колег, і я не буду нічого активно робити з цією інформацією, але мені приємно знати, що у мене завжди є запасний варіант на випадок, якщо щось трапиться. Коли мені було 15, мої батьки розлучалися. Мама працювала в нічні зміни, а тато жив зі своїм другом. Одного вечора моя сестра, якій тоді було 19 років, повернулася додому з вечірки дуже п'яна. Вона поводилася нерозумно і впала на диван поруч зі мною. Вона почала хапати мене за ногу, сміятися, і ми почали пеститися. Врешті-решт, ми зайнялися цим прямо там, на дивані. Коли ми прокинулися наступного дня, вона нічого не пам'ятала про минулу ніч, тому я просто тримав язик за зубами. Перемотаємо на мої 18 років. Сестра повернулася з коледжу, а тато приїхав до нас у гості. Вони посварилися, і в пориві гніву мій тато заявив, що ніколи не пробачить їй аборт, який вона зробила, коли їй було 19, і що вона лишила його онука. Він дуже релігійний. Тоді я усвідомлюю, що дитина, яку вона абортувала, насправді була моєю. І наскільки я знаю, я єдиний, хто знає про це, оскільки вона ніколи не згадувала про ту ніч. Одного разу я посрав у ванні, а потім, зрозумівши, яку жахливу помилку я зробив, кинув какашки в дірку в стіні. Мої батьки відремонтували і залатали дірку. Тож тепер між стіною ванної кімнати та кухні в будинку мого дитинства лежить лайно, якому близько 15 років. Я не знаю, чого я не використав відро для сміття, але мені не соромно. В дитинстві я багато мастурбував, і коли мені було 10 років, у мене була техніка, коли я випускав заряд у шкарпетку, потім мив її і швидко сушив. Але я не міг залишити її висіти на вулиці або використовувати сушарку, інакше моя сім'я могла побачити її і, ймовірно, відчувала б запах або щось подібне. Тож я клав її всередину газової колонки. На жаль, моя шкарпетка загорілася всередині колонки, вибухнула і підпалила мій будинок. В той час вдома був лише мій брат, і йому вдалося врятуватися, а будинку ні. Протягом 5 років ми переїжджали від караван-салону до караван-салону, поки чекали підтвердження, що це був не підпал, і ми можемо отримати страхову оплату. Врешті-решт, ми це зробили і назбирали грошей, щоб почати відбудовувати будинок. Будинок досі перебудовується, і мені соромно щоразу, коли доводиться відвідувати батьків, які живуть у крихітному пересувному будинку на місці мого подвір'я, де колись був мій двір.
Я прикидався дальтоніком перед усіма, кого коли-небудь знав, включно перед власними батьками, починаючи з 3 класу. Зараз мені 28. Я навіть переконав у цьому окуліста. Після закінчення школи я вступив до невеликого коледжу за межами штату, де мене не знав ніхто зі старшокласників. Мені багато разів говорили, наскільки вражаючим був мій фальшивий австралійський акцент. Тож я вирішив, що буду дуже весело навчатися в коледжі, вдаючи, що я з Австралії. Всі мої друзі і навіть моя дівчина, з якою я зустрічаюся вже 2 роки, думають, що я австралієць. У мене повністю фальшива австралійська ідентичність, сім'я і минуле. Незабаром я закінчую навчання і планую зробити дівчині пропозицію. Все, що вона знає про мене, це те, що я австралієць, і я не знаю, як сказати їй, що вона насправді мене не знає. Напевно, я назавжди залишуся її хлопцем. Це не обов'язково те, що може зруйнувати моє життя, але це може зруйнувати життя багатьох інших. Я ще нікому не розповідала про це. Мій батько нещодавно потрапив до в'язниці за посадовий злочин, в якому він визнав себе винним. Він не скоював цього злочину, але альтернативою була боротьба з сенсаційно розкрученою ЗМІ справою ЦАПа Відбивайла, за яку він міг отримати 20 з гаком років ув'язнення. Поки він був у в'язниці, я читала його маленьку синю книжечку, яка, як я знала, містила всі помилки всіх, з ким він працював. Він завжди був надзвичайно скрупульозною людиною, тому до цих правопорушень він ставився досить серйозно, щоб помітити їх. У мене є інформація про незчисленну кількість державних службовців, неймовірно відомих і заможних членів громади, численних обраних міських, державних чиновників і поліцейських. Ця інформація могла б зруйнувати життя людей і спричинити політичне протистояння. Мій батько неймовірна людина і зовсім не мстивий. Він ніколи не використовує цю інформацію проти цих людей, незважаючи на те, що більшість з них повністю відвернулася від нього і за будь-яку ціну залишаються непричетними або починають показувати пальцями. Коли я уявляю свого старіючого батька, який сидить у камері суворого режиму і спить на металевому листі без матраца, йому дали його лише на п'яту ніч, мене переповнює лють до цих людей, які могли б заступитися за свого друга і не допустити цього, а він продовжує залишатися їм вірним. Я ще не вирішила, які кампанії, якщо такі будуть, я зруйную на майбутніх виборах. Щовечора, коли я лягаю спати, у мене є маленька подушка і набір ковдр, які я уявляю належать дівчині, яка мені подобається. У реальному житті я б їй ніколи не сподобався. Насправді це не так, тому я просто граюся. Це по суті моторошно, але це те, що утримує мене від того, щоб постійно бути повним лайном. Я не дуже впевнений у собі і ніколи не можу запросити дівчину на побачення. Я познайомився зі своєю теперішньою дружиною, встановивши на її комп'ютер логер натискання клавіш і перехоплював її повідомлення у Фейсбук та чати з її друзями, поки не переконався, що я їй подобаюся. Так я точно знав, як до неї підступитися. Я організував усе наше раннє залицяння на свою користь. Якби вона знала, то швидше за все розлучилася б зі мною через те, що я заглибився в її особисте життя і дізнався деякі божевільні речі про її минуле.
Я вкрав щонайменше 90% одягу, який зараз ношу. Я можу дозволити собі купити його, але не купую. Моя сім'я та дівчина думають, що я витрачаю забагато грошей на одяг, але вони навіть не здогадуються про правду. Кузен помер, коли нам обом було по 17. Одразу після похорону в його будинку був прийом. Я зайшов до його кімнати і вкрав усі гроші, які там були, взяв деякі інші цінні речі, про зникнення яких його батьки навіть не здогадувалися. Ніхто не знає, що я це зробив. Вони просто припустили, що у нього в кімнаті не було грошей, тільки дрібні гроші. Я не шкодую про це, але ніколи не зізнаюся, що я це зробив. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!